Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі двадцять дев'яте жовтня. Е, три дні минуло з того часу, як був останній раз я на діляночці шафрану. От, е, і сьогодні прийшов, щоб зібрати квіти. Е, ну, за ці три дні дощі йшли, от, і, в принципі, не було можливості зібрати квіти. От, і зараз на третій день прийшов, е, погода, в принципі, нормальна, дощу нема. От, навіть сонечко виглядає. От, але, дивлюсь, квітів і небагато. Ну, нагадую, це вже більше трьох неділь ми збираємо з того часу, як з'явилася перша квітка от, на цій діляночці. І це вже йде е, збирання врожаю на завершення. Нагадую, три-чотири неділі е, продовжується цвітіння шафрану. От, ну, єдине, що два-три рядки у нас тут були висаджені непророщими цибулинами. Вони ще не, не починали проростати. От і ми їх висадили. І на цих рядках затримались трошки квіти, от вони ще віддають, хоча чомусь не дуже активно. Ну, можливо, от вони на підході і, думаю, в якийсь день зацвітуть дуже багато. От, ну, я прогнозую так, а як буде нас насправді, разом з вами побачимо. Отож, дивимось. Так, отак от виглядає на двадцять дев'яте жовтня діляночка шафрану. Рядочки, бачите. Підростає шафранчик потихеньку там, але бачите, кущики більшають, більшають. От вже, ну, от підійдемо, дивіться, от кущик який, бачите, вже от доволі таки довге вже листячко, от сантиметрів вже п'ятнадцять, а то й більше, вже кущики мають. Ну, е, от на цьому рядку от пару квіток було, оцей був висаджений непророщими цибулинами. Хоча, от бачите, ну, як я і показував, от на підході, оце ж бачите, от з'являється такий от е, кінчик квіточки о, в оболонці такий. І це ж тут квітка. От, і вона от е, сидить, сидить, і потім от <laughs> повинна з'явитись. І таких от, е, в принципі, м- назубилось, назубилось багато. От, наприклад, от, от вони є. От, ну, майже на кожній є, на кожному кущику. От, ну, коли вони з'являться, ну, в принципі, і не холодно, от, і вологи достатньо. Ну, бачите, затрималось. От, е, бачите, яка різниця. Е, майже на три неділі відстає оцей рядок, наприклад, від оцього. От цей поряд рядок, він віддав е, добрячий квіток. Тобто він цвів. Е, прекрасно, і тут ще є поодинокі квітки, бачите, які там от ще з'являються, але тут доволі багато було квіток, і вже тут не буде е, цвітіння такого.
Хоча квітки деякі, які затрималися, може цибулина, яка там віддала одну квітку, ще хоче віддати ще одну. От, от вона зараз віддає. <clears throat> От і оцей рядок, е, ну, що можна про нього сказати, нормально, він відсів. А оцей от затримався по порівнянню з оцим на три неділі майже. Ну, це м, такий відчутний е, проміжок часу, майже місяць. От. Ну і тут ще ці два рядки, теж вони були не пророщі, і от вони теж, от, бачите, потихеньку, потихеньку розкочегарюються, вон є квіточки, бачите, от, є квіточки на них, от вони от віддають, але не так, от, як м, ті, що почали раніше цвісти. Ну і тут от далі е, ці, що дрібні цибулини, оце дрібні, вони, е, в принципі, вони, так як я і казав, вони десь процентів п'ять-десять дали квіток. От, і далі от формують просто кущі, от будуть, е, вони вже цвісти не будуть. Це хіба що може десь якась ще там глибша цибулина лягла, то ще може якусь квітку віддасть. А так п'ять-десять процентів, от, як я прогнозую, із тих цибулин, які менше п'яти грам, вони можуть зацвісти, і далі вони вже доростають, це вони вже йдуть, вже, ну, закладають урожай на слідуючий рік. От. Ну, така, от, бачите, ну, поодинокі, бачите, ще квіти з'являються на тих рядках, які віддали квіти. От є, бачите, тут ось квіточка, там квіточка. Ну, не так, як по десять, там по двадцять квіток було за день, от, чи, чи за два дні. Ну, тут за три дні, ну, тут, бачите, дві-три квітки ще віддають. От, так що вже урожай шафрану у нас в цьому році йде на завершення. От, і що будемо робити? Потім будемо аналізувати наші записи, скільки з кожного рядка було квітів, і будемо робити висновки. Отож, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, запитуйте, коментуйте, буде ще багато цікавого.